Представляємо вашій увазі крісло для керівника. Шкіряне, підійде як для жінок, так і для чоловіків, як з малою вагою, так і з великою. Витримує дуже е, велике навантаження, дуже зручне, має гарну виражену підтримку поясничну, пом'якшені підлокітники, також шкірою е, обтянуті, е, мають металічний, дуже дизайнерський підлокітник. У ньому потужний механізм коливання, е, який витримує велике навантаження. Е, Плюс у цьому кріслі йде газліфт четвертого класу та металева хрестовина. Перевагою цього крісла є глибока посадка крісла, е, виражена пояснична підтримка, плавний м'який механізм коливання, фіксацією в проміжних положеннях, система антишок, в наявності в трьох кольорах: бежевий, коричневий, чорний. Якщо вам сподобалось і ви хочете придбати це крісло, звертайтеся або в магазин у нас на сайті, або по телефону.